Мама знала ли я пришел, потому что иногда еще бываю там гуляю и тут возле школы, и мама не знает, пришел ты в школу, пропустил ты урок или нет.
П'ятикласник Володя Масур ще до вчора мав постійно віддзвонюватися своїм батькам, прийшовши до школи. Тепер щойно він відмітився на вході, батьки отримують смс-повідомлення. Таке ж повідомлення отримують і вчителі.
Ця ж сама інформація, вона зразу поступає на електронну пошту навчального закладу і на мою електронну пошту, і зразу відслідковує, можна прослідкувати за день, за тиждень відвідання навчального закладу. Я думаю, що в цьому є саме величезний позитив.
Школа уклала угоду з банком. Дітям видали електронні картки, за допомогою яких вони можуть не лише відмічатися, але й розраховуватися у їдальні. Батьки ж за кожну операцію отримують смс-звіт. Обходиться їм така послуга у 3 гривні на місяць.
Дуже зручно, тим, що смски приходять на мобільний телефон, контролюю, скільки грошей є, нема, і зручно.
Кредитки мають навіть учні молодших класів. Утім, по закінченню уроків вони їх здають вчителю. Старшокласники ж картки постійно мають при собі.
Карточки знаходяться в мене. Я відбираю всі карточки, дивлюся, хто присутній, хто відсутній. На кожній карточці записане прізвище. І потім я цими карточками розраховуюся в їдальні.
Зразу було складно, зараз ми вже привикаємо до цього всього, і діти звикають.
Далі ж директор школи хоче контролювати час приходу на роботу вчителів. Водночас зазначає, це нововведення є абсолютно добровільним.
Навіть сьогодні деякі батьки мером, обурені також все врахувати абсолютно.
Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, 5 канал.